Шановні учні і шановні гості нашого свята, ми сьогодні проводимо ярмарок благодійний, тобто ярмарок, який пов'язаний із подіями, які відбуваються в нашій країні. Ви знаєте, що протягом тривалого часу на сході нашої держави відбуваються військові дії. І всі жителі нашої країни з заходу і сходу, з півночі і з півдня, діти в силу своїх можливостей, можливостей вносять свій внесок у незалеж... боротьбу за незалежність нашої країни. Зараз зима. Нашим воїнам, які захищають наше світло сьогодні і завтра, надзвичайно важко. Не вистачає коштів у державі, не вистачає обмундирування, не вистачає одягу. От. І тому по школах району, по різних е, частинках нашої держави відбувається так званий волонтерський рух. Цей рух якраз і сприяє тому, щоб забезпечити наших воїнів всім необхідним. Цей ярмарок, на якому ми сьогодні присутні, є своєрідним збором коштів для воїнів, які воюють у зоні антитерористичної операції. Тому ті кошти, які ми зберемо, є у нас там скринька на вході от, для добровільних пожертвувань. Ці кошти, які ми зберемо, ми відправимо, або верніше, закупимо необхідні товари. От, і разом із тими листами і малюнками, які ви малювали протягом минулого тижня, от, разом із тими речами, які ми купимо на ці кошти, ми відправимо нашим воїнам, які захищають нас у цей досить складний період життя нашої держави. Знаєте ви також про те, що наше село не стоїть осторонь. Знову призвали в армію нашого учасника АТО Воронко Мирослава, який, який знову поїхав. От, знову після короткої відпустки у зоні АТО перебуває Василина Станіслав. От, до цього часу майже більше півроку, з минулого року точніше, веде або захищає нашу батьківщину Дворецький Олександр Миколайович, який жодного разу досі не прибув на рідну землю, не побачив своїх близьких і рідних, перебуваючи у цій зоні.
От. Бережний В'ячеслав, який також після поранення відновлює свої сили біля своєї сім'ї, теж приймав участь у боротьбі за незалежність і знову ж знову готується, готується повернутися в зону АТО. Тому вся наша держава, всі діти, всі жителі нашої країни бажаємо їм мир, міцного здоров'я. От, ми бажаємо всім мирного неба і, відповідно, як і всі громадяни нашої країни, повинні внести от, невеличкий внесок у боротьбу за незалежність, за наше світле майбутнє і за мирне небо над нашою головою. Дякую за увагу.
Святкової, одноманітної, але сірі будні скрашувалися святами, що неодмінно приносили пісні й жарт, хороший настрій і надії.
А часом робота і свято перепліталися, праця поєднувалася з обрядовістю, ставала святковою, загадковою, святою. Тому й здається нам життя наших предків скоріше романтичним, ніж важким, бо час – майстер стирати погане, а лише неповторне і вічне.
Так і ярмарок. Кілька разів на рік селянин мав побувати там, адже це був один із засобів його існування. На ярмарку можна було продати результати своєї праці, придбати необхідний реманент, побутові речі, худобу.
Саме на ярмарку могли оцінити вашу майстерність. Саме тут люди вчилися, спілкувалися, торгували, економили. Саме тут дізнавалися про новини, займалися, знайомилися, пізнавали географію та ази бізнесу.
До нашого часу дійшло чимало приказок, прислів'їв, у яких згадується ярмарок: гарно, як собаці в ярмарці, загубився, як теля на ярмарку, повезло, повезли як козу на ярмарок, скривився, як циган на ярмарці, водить очима, як злодій по ярмарку.
Ярмарок дав Україні багато багатющий фольклор та цікаві традиції, які оспівували Гоголь і Квітка Основ'яненко, Остап Вишня, Ярослав Стельмах. І досі слово ярмарок асоціюється з дотепами, запальним танком і цікавими бувальщинами.
Ярмарку в селі чекають і старі, і малі. Дітвора готується до нього за півроку. Діставши від хрещеного батька за кутю на святвечір чи від пана за посівання на Новий рік одну-дві копійки, хлопчик бережно загортав свій скарб у ганчірочку, потайки закопував у садку чи під призьбою і нетерпляче ждав ярмаркового дня. Його мрією були ласощі, глиняний півник чи сопілочка.
Парубки, заробивши в багатія кілька карбованців, мріють купити собі чоботи, гарну чумарку, шкіряним козирком картуза, а для коханої дівчини пряників, цукерок, стрічку або намисто.
Дядьки мріють про те, аби вигідніше продати воликів, коненят, порося чи бичка, розрахуватися з податками та й просто на день, на два від сім'ї відірватися, з кумом душу відвести.
А дівчата дуже бажають купити взуття, черевички та хустку, а найбільше прикрас – стрічок, намиста на шию, квіточок на віночок. Маленькі дівчатка прагнуть таких, таких уборів, без будь-якої мети, а старші, щоб комусь сподобатись.
Молодиці чекають на ярмарок, щоб продавати півня чи курку, порося, масло чи полотно, а собі купити ситцю на спідницю або парчі на очіпок, щоб більше подобатися чоловікам.
Але досить мріяти, ось-ось ці мрії збудуться, і наша сім'я, і дядько Іван з тіткою, і хрещений батько з родиною. Усі йдуть на ярмарок.
А ну налетай, не зевай, народ, яркая, пестрая ярмарка идет. Веночки, грибочки, плати, не скупись, платки расписные, в цене договорись. Ах, ярмарка, ах, ярмарка, ах, как ты хороша, славянского народа широкая душа. Ах, ярмарка, ах, ярмарка, какие чудеса, ах, расписная ярмарка, народная краса. Плюшки, ватрушки, давай покупай, у нас самый лучший отменный товар. Ах, ярмарка, ах, ярмарка, ах, как ты хороша, славянского народа широкая душа. Ах, ярмарка, ах, ярмарка, какие чудеса, ах, расписная ярмарка, народная краса.
Ярмарка свела меня с ума. Мне нравится такая кутерьма.
У всех сияют счастьем лица.
Все мелькает и кружится, будто сказка к нам пришла сама.
Ах, ярмарка, как песня хороша. Глядим мы, как на чудо не дыша.
Звучат гармонии и гитары. Здесь помолодеет старый.
И ноги пляшут, и поет душа.
Посмотришь, пропадешь. Любой товар хорош. И тут, и тут, и тут тебя сюрпризы ждут.
Ах, ярмарка, веселая игра.
Пришла для всех счастливая пора. Как жаль, что нам нельзя беспечно веселиться бесконечно, бесконечно с ночи до утра.
Свела меня с ума. А ну налетай, не зевай, народ, яркая, пестрая ярмарка идет. Веночки, грибочки, плати, не скупись, платки расписные, в цене договорись. Ах, ярмарка, ах, ярмарка, ах, как ты хороша, славянского народа широкая душа. Ах, ярмарка, ах, ярмарка, какие чудеса, ах, расписная ярмарка, народная. Ярмарка, какие чудеса, ах, расписная ярмарка, народная краса. Плюшки, ватрушки, давай покупай, у нас самый лучший отменный товар. Ах, ярмарка, ах, ярмарка, ах, как ты хороша, славянского народа широкая душа. Ах, ярмарка, ах, ярмарка, какие чудеса, ах, расписная ярмарка, народная краса.
Оглянуться кто не вправе, вспомнить словно сквозь сон, что нашел и что оставил, что запомнил он. Время мчится, будто всадник на горячем коне. Отшумевший звонкий праздник вспоминается мне.